У цьому будинку на Київському майдані в Луцьку сьогодні працюють газовики. Перевіряють, чи є витоки у трубах. Мета – запобігти надзвичайним ситуаціям. Адже за статистикою близько 80% звернень волинян в екстрену службу пов'язані саме з витоками газу внутрішньобудинкових систем газопостачання.
Спочатку ми перевіряємо фасадні газопроводи, тобто це газопроводи загальні і відводи на стояки в під'їзди. Перш за все перевіряється на герметичність приладовим методом, тобто перевіряється на можливий наявний витік газу. Якщо знаходять витік, витік ліквідовується, крани змазуються, відповідно ущільнюються всі з'єднання, а потім робиться контрольна опресовка тиском, щоб перевірити, що пересвідчити, що дійсно немає витоків і газопровод безпечно можна експлуатувати.
Мешканцям багатоквартирних будинків важливо знати, за новими нормами, які діють з кінця 2023-го, у їхніх будівлях газовики мають обов'язково провести техобслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Усе за чіткою процедурою з укладанням договору, переліком робіт і певними строками. Газовики наголошують, досвід свідчить, що легковажити тут не варто.
Витоки, можна сказати, є на кожному з'єднанні. Це тобто кожен кран, кожне з'єднання є мінімальні витоки газу. Тобто ці роботи потрібно проводити. Вкрай необхідно, я сказав би. Витоки є і дуже багато.
Має значення і вік оселі, і зношеність газових мереж. Будинок, в якому працюють волинські газовики сьогодні, заселений 23 роки тому. Якщо дім експлуатується вже більше 25 років, перевірятимуть його раз на 3 роки. Якщо менше – раз на 5 літ, як і цей. Газовики на 2024 мають амбітний план – оглянути мережі всіх будинків на Волині, яким вже більш як чверть століття. Найстаріший у Луцьку, каже Роман Шабала, розташований на Винниченка. Йому більше 60 років.
За 3 роки всі будинки пройдуть оце якраз перше технічне обслуговування. Далі вже графік буде формуватися відносно віку будинків і попереднього технічного обслуговування. До 2026 року в планах провести перевірку всіх будинків Волинської області.
За техобслуговування внутрішніх мереж, послугу, яка підвищує безпечність життя у домі, передбачена оплата. Скільки конкретно, фахівці кажуть, все індивідуально. Залежить і від будинку, і від стану газових мереж. Орієнтовний графік з датами перевірки та вартістю робіт на цей рік є на сайті Волинської філії газмережі. Яким чином буде проводитись оплата, є два варіанти.
Одна модель – це ОСББ укладає договір з оператором ГРМ, ми виконуємо роботи і плата за технічне обслуговування здійснюється одним платежем з рахунку, там, умовно кажучи, ОСББ на рахунок оператора ГРМ. В іншому випадку, якщо ОСББ не звертається до нас з заявою приєднання, то ми вважаємо, що споживач приєднався до умов публічного договору. І плата вже тоді буде нараховуватись від загального об'єму робіт, буде розділятися на кількість газифікованих помешкань.
Усі роботи газовики виконують згідно з новим порядком техобслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Ці зміни затвердили Міністерство енергетики та Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тільки за 3 місяці цього року спеціалісти Волинської філії газмережі провели техобслуговування систем газопостачання у 77 багатоквартирних будинках області. Під час цього виявили 100 порушень та усунули більше 600 витоків у 75 будинках. Знайшли й усунули витік і в домі, який оглядали сьогодні. Цього року Волинська філія газмережі планує перевірити близько 1000 багатоповерхівок. Газовики наголошують, аварії набагато легше запобігти, ніж потім боротися з її наслідками. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.